Хто, як не ми, будемо захищати рідну землю? Я залишила своїх дітей в Італії неповнолітніх.
Хочу быть признан, я хочу получить признание. Я признаю себя в этом и честно говорю, я хочу.
Але певен, що жодного разу у вагання і сумнівів час дріб'язкові хмарки образи не закрили б сонце від нас.
На чьей стороне, говорит, фронт держишь?
На стороне добра.
Друзі, слава Україні! Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production називає наступних десятьох героїв, котрі віддали життя за Україну. Підтримайте це відео вподобайкою, аби більше людей дізналось про наших героїв.
А ти що за єден?
А я один пан козак Максим Оса.
Отже, під номером один у нас йде герой Василь Кухарський. Актор і військовослужбовець Збройних сил України Василь Кухарський помер від тяжких поранень, яких зазнав на фронті. Про це повідомляє театр на Подолі у Фейсбуці, передає Укрінформ. Також його дружина Наталка Гордій Кухарська написала: «Сьогодні пішов на небеса мій прекрасний чоловік, справжній воїн, мужній козак, талановитий актор, такий тато, про якого можна просто мріяти. Василь Кухарський, любий і рідний, миленький котєтко, лети високо і будь поруч завжди», написала дружина героя.
Світ став аморальним. І результат цієї аморальності – війна в Україні. Аморальними стали більшість світових лідерів, які керують цілими державами. Христос і Крішна знаходяться на одній висоті. Це одна вібрація. А ви до цих пір сперечаєтесь, чия релігія крутіша.
Зазначу, Василь Кухарський був поранений кілька місяців тому і весь цей час перебував у лікарні. Він помер усього через кілька днів після свого дня народження. Йому виповнилося сорок два роки. Василь Кухарський – український актор театру і кіно. У дві тисячі п'ятому році закінчив Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. З дві тисячі восьмого року був актором Київського академічного драматичного театру на Подолі. Знявся в десятках фільмів та серіалів. Найбільш відомі ролі – Семен Босий у фільмі Михайла Іллєнка «Толока» та головна роль у стрічці Максим Оса «Золото Песиголовця». Лауреат двадцятої премії «Київська пектораль» за найкраще виконання чоловічої ролі у спектаклі «На дні».
Стороне, говорит, фронт держишь?
На стороне добра. Знаешь, на какой стороне добро?
Ну какой?
На нашей. Давайте, слава Україні!
Під номером два Євген Брах з позивним «Малі». Євген Брах – військовослужбовець Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Він відслужив п'ять років у французькому легіоні й працював охоронцем на Лазуровому узбережжі. У ніч на двадцять четверте лютого Малі був за кордоном, а про війну дізнався з соціальних мереж. Уже тоді почав переглядати варіанти, як потрапити до З С У та боронити країну від окупантів.
Перше запитання, яке в мене виникло в голові, коли це все почалося, куди мені йти? В Добробат чи в З С У? Все.
Приїхав із-за кордону, як тільки почалась війна. Ніхто його ні, ну як, ні призивав, ні заставляв, а по своїй патріотичних таких своїх позовах душі він сказав: мам, я не можу, ви там, а я тут. І приїхав зразу.
Брах був кулеметником, служив у силах спеціальних операцій. Йому було з чим порівнювати. Говорячи про українських військових, він був вражений їхньою відважністю і жагою до перемоги. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року Євген поїхав на виконання свого останнього бойового завдання, з якого не повернувся.
І все, вже казалось, куди там важче, потім то, куди ще важче, все, куди ще важче, а важче ще все попереду.
Під номером три герой Карім Гуламов. Раніше Карім служив у сімдесят третьому центрі спецоперацій. Він був ветераном АТО. З перших днів повномасштабної війни він вступив до лав З С У, щоб захищати Україну від російських окупантів. Останнім часом мешкав в Ірпені Київської області. Життя телеведучого трагічно обірвалося сімнадцятого липня торік. Карім під час бойового завдання в Херсонській області наїхав на міну. двадцять шостого липня йому мало виповнитися тридцять п'ять років.
Він любив цю країну, він справжній патріот.
Людиною з козацьким серцем, яка була готова робити все, що потрібно заради нашої свободи. Він був саме таким.
Етнічний азербайджанець Карім Гуламов народився в Обухові під Києвом. У дві тисячі чотирнадцятому році почав нести службу в зоні АТО у складі сімдесят третього морського центру спеціальних операцій, що дислокувався в Очакові на Миколаївщині. Відтак працював у Обухівському та Броварському військкоматах. Згодом став ведучим на каналі М два. Із початком повномасштабної війни Гуламов жив в Ірпіні. Він допомагав евакуйовуватися місцевим мешканцям і знову став на захист України. В одній із останніх публікацій з передової він написав своїм друзям: «Бути щасливим, скажу я вам, це прожити життя чесно та з відкритою душею».
Потім буквально через чотири години мені дзвонить мій інший друг, каже, що Карім, типу, двісті. І, і, і для мене це був шок. Ну, тобто я з цим ніколи не стикалася в цій ситуації. У мене була якась істерика, паніка, я почала дуже плакати, і ніби я, ну, людину не так сильно знаю. Ну, ми не були настільки близькі.
Під номером чотири герой Віталій Скакун. Всю Україну сколихнув героїчний вчинок нашого військового, який підірвав разом із собою міст, який веде до Генічеська, щоб не пропустити колону ворожої техніки. Це завдання виконав двадцятип'ятирічний Віталій Скакун. Український військовий був сапером інженерно-саперового відділення окремого батальйону тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського.
Я знайшла його побратима, який був на той час з ним. Він мені сказав єдине, каже, Віталік підірвався, побіг в той момент, усміхнувся, каже мені, І взрив.
Ворожі колони не змогли швидко потрапити до міста. Українські військові, які були в Генічеську, мали час, щоб передислокуватися та зайняти оборонні позиції. Ворогу, на жаль, вдалося взяти в окупацію місто, але героїчний вчинок Віталія зберіг життя багатьох його побратимів.
Вона плаче, каже: мама, нема нашого Віталія. Нема, ми його бачили по телебаченню. Загинув. Так, він зробив правильно. Я прийняла це.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський посмертно присвоїв скакуну звання Героя України. Отже, що відомо про героя? Віталій народився дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в місті Бережани Тернопільської області. Навчався в Бережанській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер три з поглибленим вивченням англійської мови, де працювала педагогом-організатором його мама. Потім закінчив вище професійне училище у Львові, де здобув спеціальність зварювальника, вступив до Національного університету «Львівська політехніка». Як повідомляє Армія Інформ, дві тисячі двадцять першого року тяжка недуга забрала життя батька Віталія. Мама поїхала на заробітки в Італію, у Бережанах мешкала старенька бабуся. Хлопець обрав шлях воїна, уклавши контракт про проходження військової служби у Збройних силах України.
Пашка моя. Раніше я приходила майже кожен день, а потім я собі подумала, можливо, він би й не хотів, щоб я кожного дня приходила, <laughs> ридала тут, плакала. Бо він завжди хотів мене бачити, щоб я була усміхнена. І
Під номером п'ять у нас йде Паша Лі. Паша Лі став одним із перших медійних облич, які загинули у період російсько-української війни. Акторові було тридцять три роки. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він приєднався до лав зе ес у. З початком широкомасштабної війни Лі прийшов у міську раду Ірпеня та попросив, щоб його взяли у волонтерську групу, яка діяла у місті. п'ятого березня минулого року у волонтерський штаб надійшла інформація, що Ірпінь окуповано російськими загарбниками. Наступного дня, шостого березня, волонтери мали евакуйовуватися, але Павло Лі, Ірина Мегидко і Тарас Мельник прийняли рішення перед цим з'їздити до своїх будинків. Тоді ніхто не підозрював, що ту частину міста, куди вони вирушили, було вже окуповано. Тарас Мельник поділився, що спершу вони заїхали до нього додому, потім рушили до Ірини. По дорозі їх зустріли літній чоловік і жінка з дівчинкою і попросили довести їх до Романівського мосту на виїзді з Ірпеня. Волонтери погодилися, після чого повернулися на свій маршрут. Після повороту з вулиці Університетської на вулицю Пушкінську їхній автомобіль обстріляли зі стрілецької зброї. Окупанти підбігли до автомобіля, що врізався в дерево, та почали погрожувати автоматами. Наказали Ірині і Тарасові, які отримали поранення, забиратися. Павло, який на той момент вже був залитий кров'ю, залишився на місці трагедії. І тільки п'ятнадцятого березня вдалося дістатися до машини, де залишилося тіло Паші. Тоді ж його забрали і поховали у Ворохті.
Нагадаю, що Паша Лі – відомий український актор. Він знявся в таких фільмах, як «Штольня», «Тіні незабутих предків», «Зустріч однокласників» та інших. Також Павло був актором дубляжу. За день до смерті у соцмережах він написав: «За останні сорок вісім годин є можливість сісти та світлину кинути про те, як нас бомблять, а ми усміхаємося, тому що ми впораємось і все буде Україна. Ми працюємо».
Хочу быть признан, я хочу получить признание. Я признаю себя в этом и честно говорю, я хочу. Да.
Коли ми грали і раптом щось відбувалося краще, ніж завжди, він так радів, наче щось відбулося прекрасне в світі.
Під номером шість у нас йде герой Філіп Вінер.
Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і хлопця в школу одвела, до п'яного дяка в науку.
В липні цього року у боях із російськими загарбниками загинув український актор театру Філіп Вінер. Сумну звістку повідомили на сторінці у Фейсбук Чесного театру. Наш актор Філіп Вінер назавжди в строю. Родина нашого театру збідніла. Від перших днів вторгнення Філіп захищав нашу землю в найгарячіших точках та продовжував жити театром. На його сторінці побачите вірші з окопів. Він привіз театр з собою на війну. Його вбила Росія. Не пробачимо. Щирі співчуття родині і друзям. Йдеться в повідомленні. Слід зазначити, що Філіп вступив до лав З С У в перші дні повномасштабної війни. Артист служив у двадцять шостому окремому стрілецькому батальйоні. Від грудня дві тисячі двадцять другого року захисник служив на передових позиціях Донецької області. Актор часто описував війну на нулях. Ми змінюємо реальність щодня після кожного нашого вчинку. Що таке доля? Це знає Тарас Григорович Шевченко. Я це намагаюся тільки зрозуміти. І зараз, після проходження гарячих, шалено-морозних, дощових і недоспаних днів війни, після погляду смерті в мої очі, я на сто відсотків усвідомлюю і розумію, чого я хочу у своєму житті, яку ціну я готовий за це заплатити та який шлях пройти. Писав він у травні. До того ж, Філіп любив декламувати поезію українських поетів. Останнє відео він записав у окопі у червні. У ролику можна почути вірш Василя Симоненка «Є у коханні будні і у свята».
Бо тебе і мене б судила не образа, не гнів, любов. У душі щедро б вона світила, оновляла нас знову і знову. У мою увірвалася б мову, щоб сказати в тривожну мить. Ненаглядна, злюща, чудова.
Я без тебе не можу жити.
Під номером сім у нас йде Ярослав Гаркавко. Комедійний актор, учасник Ліги сміху, ведучий Ярослав Гаркавко також загинув через російську агресію. Ярослав мав святкувати своє двадцятисемиріччя в грудні. Він був активним учасником групи УГО та виступав у міжнародному театрі абсурду «Воробушек».
Тут просто не вушко, а якась балдежка. Потому что я директор этого канала, канала.
На фронті загинув син, друг, колега, людина з дуже доброю душею, Ярік. Пробач за все. Я досі не можу повірити в те, що сталося. Співчуття рідним, вічна пам'ять, слава герою. Написав комік Ігор Ласточкін.
Я Квіточка, сама е, оригіналом народжена з Івано-Франківщини.
Під номером вісім у нас йде героїня Мар'яна Квітка. На фронті від російських окупантів у бою загинула боєць сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони З С У Івано-Франківської області Мар'яна із позивним «Квітка». Вона прожила в Італії чотирнадцять років і після повномасштабного нападу Р Ф повернулася на батьківщину, щоб захищати від ворога.
Коли спіткало горе моєї рідної землі, я зрозуміла, що повинна захищати. Хто, як не ми, будемо захищати рідну землю. Я залишила своїх дітей в Італії, неповнолітніх, чотирнадцять і десять років. Маю сина Едуарда і Роберту, дочку. І зараз я тут знаходжуся на передовій для того, щоб вони, мої діти, могли приїхати до рідного дому, на батьківщину мою, в свободі, в процвіті синьо, синьо-жовтого кольору.
Про смерть захисниці повідомив на Фейсбук-сторінці її побратим Тарас Левчук. Обірвалося життя ще одного воїна. Ти була прикладом мужності і відваги, якої ніколи так і не вистачає багатьом. Любив тебе, посестро, ти була найчарівнішою квіточкою на полі битви за Україну. Ти – герой України. Вічна тобі пам'ять, написав Тарас Левчук.
Яке б зло не було, добро завжди має перевагу. Тож будьмо добрими, будьмо щирими і до перемоги. Все буде добре. Україна наша, кожний сантиметр, кожний міліметр землі нашої неньки є наший.
Під номером дев'ять у нас йде герой Андрій Чепіль. Поблизу села Роботине на Запоріжжі загинув військовий музикант і пластун Андрій Чепіль з позивним «Кріс». Про смерть бійця повідомили на сайті організації «Пласт». Андрій родом з Івано-Франківська загинув двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Строкову службу проходив у військовому оркестрі почесної варти при президентському полку. Він був учасником кавер-гуртів «Фрісен Бенд», «Смерічка», «Трембіта Рем» у фолк-рок-гурті «Коралі». Час від часу працював сноуборд-інструктором на гірськолижному комплексі «Буковель».
Після повномасштабного вторгнення брав участь у боях на Харківщині біля Ізюма та Куп'янська. Потім перевівся до сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», пише «Українська правда». Після навчань у Німеччині виконував задачі на бойовій машині «Бредлі» та був головним сержантом взводу. Загинув улітку з трьома побратимами під час штурму ворожої позиції. Тіла загиблих забрали лише через чотири тижні, коли лінію зіткненню посунули в сторону росіян.
Виділявся. Він був, попри всю творчість натури, здавалося б, він був дуже міцним.
І останній під номером десять у нас йде Олександр Шаповал. Заслужений артист України, соліст балету Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка Олександр Шаповал загинув на фронті. Про це дванадцятого вересня повідомили на Фейсбук-сторінці Київського державного професійного хореографічного коледжу, де він викладав дуетно-класичний танець, пише Суспільна культура.
Совість йому не дозволила не піти і не захищати нашу державу.
А це розхожа фраза «уходять найкращі». А тут немає фігури речі, фігури речі.
Про смерть колеги повідомила в інстаграм прима балерина Національної опери України Катерина Кухар. Серце відмовляється в це вірити. Сьогодні ворог забрав життя Шаповала Олександра Миколайовича, заслуженого артиста України, педагога дуетного танцю ка ес бі сі. Він був видатним артистом. Кожна наша партія була наповнена таким життям, тому що він один з небагатьох, хто жив сценою. А тепер його танець став вічним. Боляче, важко, вічна і світла пам'ять Саша, назавжди у серці, пам'яті, душі, написала Кухар і опублікувала спільні фото з артистом на сцені. Нагадаю, що танцюрист воював у Зе Се У, куди записався добровольцем на початку повномасштабної війни України з Росією. На фронті Олександр був гранатометником, загинув на Донецькому напрямі біля Майорська. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково залишайте ваші коментарі та діліться цим відео, аби більше українців знали в обличчя наших героїв. Слава Україні! Слава Зе Се У! Ми обов'язково переможемо!